Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на Українському радіо, в студії Роман Коляда і Олена Зелінченко. Ви вже, можливо, чули жарт, що китайський штучний інтелект DeepSeek буцімто створений на основі радянських розробок одного з російських академіків. Хоч це була і жартівлива інформація, це при цьому не завадило їй миттєво розлетітися соцмережами і викликати шквал коментарів. Насправді це вигадка, опублікована сатиричним виданням «Панорама». Попри очевидну абсурдність, історію про радянський спадок у сфері штучного інтелекту легко підхопили російські ресурси, а за ними і окремі українські користувачі соцмереж.
Чому ж жарт, сатира стали джерелом дезінформації? Як з'ясувалося, першоджерелом фейку є російське сатиричне медіа, що спеціалізується на гротескних пародіях на новини. Але в сучасному інформаційному просторі навіть неприхована відверта вигадка може швидко перетворитися на нібито факт, потрібно перевіряти джерела. Тим паче, що міфи про радянські технологічні чудеса, так би мовити, міцно вкорінилися в інформаційному полі і регулярно підживлюються російськими пропагандистами.
Але чому цей фейк набув такої популярності? Як розпізнати вигадку, навіть якщо вона виглядає правдоподібно? І чому російська пропаганда так наполегливо експлуатує тему ностальгії за Радянським Союзом? Про все це ми розпитали Кирила Перевозчикова, головного редактора проекту VoxCheck.
Почнімо з того, що DeepSeek – це китайська компанія, яка розробляє чат-бот штучного інтелекту. Але почали з'являтися повідомлення про начебто радянське коріння DeepSeek. Чому цей фейк так стрімко поширився і виявився таким переконливим для багатьох, пояснює Кирило Перевозчиков.
Всі зараз обговорюють різні інструменти для генерації контенту. Це може бути аудіо, текст, відео, і якраз чат-боти, вони постійно виринають в інфоприводах. Найбільш відомий приклад – це, напевно, ChatGPT, але і також є продукти із інших країн, як от DeepSeek, це одночасно назва і китайської компанії, і назва її продукту, чат-боту на основі штучного інтелекту. Якраз DeepSeek, його часто згадували в новинах в січні, у лютому, і пропагандисти цим скористалися для того, щоб поширити черговий фейк, який навіть досягнув висот в лапках російського телебачення, бо цей фейк озвучили навіть в етері каналу «Росія-1». І як звучало це твердження, що, мовляв, нейромережа DeepSeek, вона була створена на основі аж радянської системи академіка Глушкова ще у 85-му році. Але якщо ми подивимось перше джерело цієї новини, виявиться, що насправді «Росія-1» чи інші пропагандистські канали, вони взяли цю новину з сатиричного видання, яке називається «Панорама», і ця назва, вона доволі відома для всіх фактчекерів. «Панорама» – це російське сатиричне видання, і вона не існує наодинці і в Росії, і в Україні, і в інших країнах існує ціла мережа сатиричних видань, які регулярно публікують новини, причому зазначають, що вони гумористичні, вигадані або є пародією на реальність. Але проблема в тому, що часто або користувачі мережі, або відверті пропагандисти, вони беруть ці вигадані новини і подають їх під виглядом реальних. Якраз тут, в цьому фейку, згадали давній наратив про велич Росії, про велич Радянського Союзу, що, мовляв, настільки він був великим в лапках, що навіть сучасні нейромережі створені за допомогою розробок ще радянських вчених. Хоча саме академік Глушков, він все ж таки був українцем, але росіяни це не вважали і називали це саме суто російськими чомусь досягненнями.
Російська пропаганда постійно повертається до радянського періоду, просуваючи образ епохи великих наукових звершень і технологічних проривів. У цьому разі це відверто смішна спроба. Але не завжди ці спроби настільки виразно помітні. Чому дезінформаційні кампанії так часто використовують ностальгію за радянськими чудесами, пояснює Кирило Перевозчиков.
Це цілий міф про велику Росію, яка є спадкоємницею Радянського Союзу, і, зокрема, технологічний аспект, він є одним з ключових в Росії, бо зараз постійно росіяни досі у 25-му році пишаються тим, що, мовляв, вони там запустили людину в космос, що Радянський Союз мав купу в лапках технологічних досягнень, особливо вони наполягають на різних військових досягненнях, пишаються тим, що, мовляв, вони залякували весь світ своєю зброєю, своїми ракетами. Ну і, звісно, іноді також згадують і різні розробки у сфері програмування, як от з цим DeepSeek, що, мовляв, настільки були хороші в лапках радянські розробки, що ними зараз користуються для розробки генеративних чат-ботів. Тут проблема в тому, що треба розділити цей фейк на дві частини. Перша частина, що деякі користувачі, вони потягнули цю новину без, ймовірно, прямого наміру прославляти Радянський Союз, а просто неуважно прочитали новину, що це насправді є пародія на реальність і що вона опублікована на сатиричному сайті. І є також категорія саме російських пропагандистів, зокрема «Росія-1», які свідомо проштовхують ці меседжі про велич Радянського Союзу, і якраз вони скористалися цією вигідною новиною, щоб вкотре підсвітити цей наратив про велич, про велике минуле і так далі. Звісно, цей наратив про велике минуле Росія, вона зараз використовує і для просування своїх кампаній і в сучасності, тобто казати, що Росія, вона зберігає нібито кращі традиції Радянського Союзу і є великою державою, яка має право нападати на Україну, впливати на інші країни і так далі. Тож такі історичні паралелі, історичні фейки про велич, вони слугують часто підставою для Росії, для того, щоб впливати, щоб бути агресором на міжнародній арені.
Ну і от тут яка історія? Без жартів і сатири було б важко вижити в сучасному світі. Гумор – це наш спосіб осмислення реальності та адаптації до неї. Втім, сатиру і відверті фейки пропагандисти не соромляться перетворювати на так звані новини, на які навіть уважні можуть клюнути. Які характерні ознаки допомагають відрізнити вигадку від достовірної інформації, пояснює Кирило Перевозчиков.
Як поступати з цими фейками? Тут претензія не стільки до Панорами, скільки до російських пропагандистів, які не зазначили, що це вигадана новина, що це гумористична новина і що вона не має нічого спільного з реальністю. Сам метод, коли гумор та пропаганда поєднуються, йому навіть дали визначення, це хахаганда, тобто поєднання сміху та пропаганди, коли різні фейкові новини в гумористичному, сатиричному стилі їх використовують якраз для інформаційних атак або інформаційних кампаній. Тож, здавалось би, нічого серйозного немає в якихось мемах, жартах, анекдотах, але на практиці бачимо, що часто і росіяни, і інші недружні групи людей, вони використовують гумористичну пропаганду для просування своїх цілей. Тому навіть якщо ви бачите, здавалось би, невинний жарт, дуже треба обережно ставитися, як його презентують, чи зазначають, що це вигадана новина, чи подають її як серйозну і проштовхують для просування своїх меседжів. Одна з ознак таких сатиричних новин – це максимальна абсурдність, тобто дуже важко, прочитавши новину, уявити, що справді сучасні системи на основі штучного інтелекту, вони були розроблені завдяки Радянському Союзу. Тож в користувача, в якого є там мінімальне критичне мислення, він навряд повірить в цю новину. Це перший момент, тобто зважати на адекватність новини. Другий момент – це завжди справді шукати перше джерело, бо якщо ми пошукаємо, де він першу з'явився, тобто буквально скопіювати ключові фрази або цілі речення і подивитися в Гуглі, де ця новина вперше виникнула, і ваші пошуки призведуть до якраз сайту Панорами, де ви побачите якраз банер, що всі тексти на цьому сайті, вони є пародією або сатирою. Тож критичне мислення, сумніви в різних абсурдних новинах і пошуки оригінальних новин, тобто перших джерел, вам допоможуть розібратися, що це насправді сатирична вигадка.
І знову ми повертаємося до того, що ось навіть це мінімальне критичне мислення потрібно у собі розвивати. Це означає, що кожен із нас має докласти хоча б трохи зусиль навіть на рівні сумніву в тій інформації, яку ви читаєте. Звісно, окрема історія – це от гумор і сатира, різні нібито смішні речі, які використовуються для того, щоб ми посміялися, пожартували, але насправді, як бачимо, російська пропаганда навіть і їх використовує для того, щоб просувати якісь свої наративи. Тому гучні яскраві заголовки, те, що одразу збурює, викликає емоцію, пам'ятаймо, або чекаємо інформації офіційної, яка чи спростує, чи підтвердить цю, ну або просто елементарним фактчекінгом продовжуємо перевіряти все те, що ми споживаємо, все те, що ми читаємо, бачимо, слухаємо. Нагадаю, що це були коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту «VoxCheck», який пояснював, як росіяни, зокрема через жарти, гумор і сатиру, просувають свої наративи. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня в нашому ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Тож будьте з нами.
Фейк контроль.
Не дамо шансів російській брехні.